Всім привіт! Сьогодні у нас другий епізод One Bag Club. Це, ну, епізод, можна сказати.
Друга позиція. Другий мішок.
Ну, епізод, мішок.
Епізод, епізод, другий мішок, другий, другий член клубу. <laughs> Ну.
Вчора, до речі, був ще кастинг, але не пройшли лоти.
А, так, так, вчора капали теж. Ну там, там просто ідентичні лоти були. У нас е, просто є ще третій мішок, е, третя позиція в цю категорію One Bag Club. Вона чекає, я не буду казати, що це за кава, вона чекає свого часу на складі. Ну, от, і вчора ми там капали відразу, ну, можливо, щось там далі знайти, але воно ідентичне, тому нічого не обрали.
Тому тільки топові позиції потрапляють, тому що це унікальні-унікальні штуки. Вже дякуємо за гейшу, відписали коментарі, що сподобалось. Раджу джезві спробувати. вісімдесят вісім балів.
Так, так, до речі, оця станція обробки в Руанді, вона відома тим, що займається кавою тільки вище вісімдесят сім і вище балів. У них немає ніякої комерційної Руанди, в них, ну, навіть преміальної якоїсь кави, вони тільки отаким е, достатньо високим спешаком займаються. І дуже гарно експериментують над різними обробками. Тобто в них, для них, якщо ми там анаеробна Руанда, в принципі, на ринку пошукати, то це така диковинка.
Натурально анаеробна.
Так, то для цієї станції буде опис на сайті, ось буквально сьогодні, я думаю, вже там за кілька годин. Коли відео вийде, вже опис цієї позиції з ціною, з можливістю замовлення буде на сайті. І там буде детально описано про цю станцію обробки і про те, як створювалася вона, хто нею володіє. Там дуже цікава історія, там чоловік і жінка, корінні руандійці, це не, ну, не якісь там бізнесмени, це прям, ну, прям цікава історія.
чотирнадцять грамів двісті двадцять будемо заварювати, стандартний рецепт. Помел трохи менше, ніж зазвичай, тому що анаеробна обробка, але вона така, ну, зараз подивимося, як завариться.
Угу.
Вона дуже тендітна, тобто це не, не анаеробна, до якої ви звикли, це якраз та, як треба. Трохи анаеробності, яка додає смак, а не яка додає там фанки-фанки.
Угу.
Вона просто смачнющий сік якийсь додає. дев'яносто градусів вода,
Смажили ми цю каву в понеділок, сьогодні середа, вже третій день. І я думаю, на той момент, коли вона доїде до перших покупців, вже буде якийсь там п'ятий день, в принципі, все.
вона підзакриється якраз.
<laughs> Ну, все одно ми починаємо вже трошечки там, Слава мене штурмить, про те, щоб я...
<laughs> Позицію випускати, коли вона готова до споживання.
Так, так, так. Але дуже у нас є така біда, що клієнти, основна частина клієнтів просить, щоб кава була посмажена щойно з ростера. І вони вірять в те, що Максимально свіжа кава має максимально яскравий смак.
Воно то так, перші два дні може.
Перший, я би сказав би навіть, що перший, перший день.
День.
Перший, до вечора.
Тут два, дві, дві годинки.
Якщо в день посмажили, до вечора вона так. На наступний ранок вже. Просто ми маємо в цьому неабиякий досвід. А по тій причині, що як нова кава щойно посмажилась, ми відразу летимо її там капати, заварювати, бо цікаво дуже, що вийшло. І ми знаємо, який смак вона має щойно з ростера. На наступний ранок, коли ми приходимо на роботу, ми так, давай попробуємо нову каву.
У мене епізод буде окремий.
Так.
Знімемо потім, подивитись.
І вже ми знаємо, як кава себе веде на наступний буквально день. Ну, це навіть доби не проходиться. Просто ввечері ніч. Все.
Тому не поспішайте споживати. Можете взяти собі, тому що встигнути треба.
Так.
Скільки мішок?
шістдесят кілограм. До речі, цей мішок більший, аніж гейша.
Нормально.
шістдесят кілограм пакування. Ну, ми вже говорили про те, що ми прив'язуємося до мішка, не до якоїсь кількості в кілограмах. Це навіть може бути взагалі дванадцятикілограмовий вакуум-пак.
Або, або.
Просто. Якщо все буде добре, до нас доїде оту, та кава, про яку я розповідав минулого разу, то там взагалі пакуночок дванадцять кілограм буде. Ну, просто мега маленький.
Там не по сто грамів буде.
<laughs> Ну, я не знаю, побачимо, може і баночку якусь придумаємо.
Можете написати в коментарях, чи вам зручно по сто грамів, якщо такий дванадцять кілолот, чи... Тому що упаковка ж є.
Ну і що? А може ми зробимо якийсь там передпродажу, от виставимо, а, знаєш, такі, там, не знаю, скільки, скільки вийде з дванадцяти кілограм, десь пачок тридцять, може, от, ну, сорок, сорок пачок, я думаю, вийде.
Я зрозумів, так. Да.
От, просто виставимо там сорок таких лотів і все.
Час варення два двадцять.
Ця кава значно дешевша за гейшу. Вона буде в роздріб чотириста тридцять гривень коштувати.
І це прям
Тобто, ну, прям нормальна ціна для...
для вісімдесят вісім, для one bag club.
Так.
Тобто це не просто one bag club, це дорога кава. Там. Ні, це крута кава. Тому що радіокава зазвичай, як і гейшу, знайшла якусь там нереально просто за такі гроші.
Ну, ще цікавий момент по поводу гейші, вже вернемося ще до минулого відео. Я просто не говорив, бо ми вважаємо те, що, ну, гейшу балами не оцінюють. Але е, наш поціновувач, наш клієнт запитав по секрету, а який все-таки бал у гейші? Ну, то я думаю, що можна сказати, вісімдесят дев'ять балів у цієї гейші е, бал оцінений Q-грейдером.
Це топ. Ну, воно там видно.
Так.
І в дж-, в джазу це взагалі прям, кажу, втричі краще, ніж. Це прям одразу тропіки якісь. Чи папая, чи щось там ще намішано.
Це для мене, для мене це, ну, на даному етапі е, <clears throat> Відлежування, скажімо, третій день. Зараз це якийсь тропічний джем, от там папая, так? І трохи відтінок є такого чорносливу, я думаю, це обробка дає е, своє. А, і така винність якась делікатна. У нас тут написано в дескрипторах е, Мадера. Я не зовсім там розуміюсь в винах, але Сергій, який, е, з яким ми там разом описували ці дескриптори, він там каже, що це прям от.
Угу. Угу.
А, ще, ще я бачив на одному із, ну, коли ми описуємо позицію, ми вивчаємо її там, де вона за кордоном може продавалася, що там, то ми ще зустрічали портвейн, було написано дескриптор портвейн.
Після смак, напевно. Угу. Ну, вино теж.
Так, так.
Додавати чи охолоджуєш?
Я ще охолоджую.
Насолодився, тому що там ананасовість делікатна така. Не те, що ананас ви звикли. Тому що анаеробка ананас це як вже приклеїлось. Ні, тут інший, тут такий.
Це як шаблон уже, так?
Да-да-да, тут, тут інший, тут такий оброблений термічно, щось м'якіше такий. Тобто він закруглений, стиглий, але делікатний. І всі смаки, вони якось так.
А Бурунді і Руанда дуже часто славляться тим, що можна попасти на такий а, дескриптор, як картопля, так?
Угу.
Ну, тобто попадається дефект mm.
Або томати.
зеленого зерна, і якщо його не відслідкувати, то в чашці можна отримати такий аромат або, ну, смак вареної такої картоплі в мундирах. От, то ну, це не про цю Руанду. <laughs> Це не про цю Руанду тут.
І чого ти виправдаєшся взагалі? вісімдесят вісім написано.
Ну, просто, просто
В дескрипторах немає.
немає, немає.
Ну, персик є.
Треба, знаєш, таку стікер зробити, така картоплина, така пере, перечер, перечеркнута.
Да-да. Це тренд буде. Наліпка в стікер-пак.
Та, от, до речі, треба записати.
Да. Ти вже записано. Таке тіло у холодній чашці. Та давай долью.
Угу.
Щоб...
Мені здається, що на цій каві буде крутіший cold brew.
Cold brew, да.
Так.
Вона щільна на після смаку така. Прям дуже. Ну, звісно, це кавомолка ще дає там. Ну, але кава. <laughs> З чогось має розкриватись, і от по балансу дев'яносто градусів мені заходить. Можна дев'яносто один дев'яносто два пробувати, але так в балансі. Помел більш-менш там дев'ятнадцять кліків для такої закладки має працювати, якщо...
Це на команданти, да, ти робиш?
Так, так. Ну, це приблизно я там за смаком. Як тестував цю, тестував команданта, приблизно там зрозумів, де по клікам що.
Угу.
Мені дуже нагадує кава ця гейшу, тому що Ти занурюєш?
Але не цю гейшу, яку ми ось щойно виставили.
Ні-ні-ні. Ні, вин, винну якусь.
Це гейшу, гейшу так, ми розглядали, може, місяця два назад, розглядали в асортимент собі одну із пропонованих постачальником гейш, але забракували її, бо ціна, на нашу думку, ціна не відповідала е, смаковому балансу. Тому ми подумали, що ну, це не та гейша, яку би хотілося, ми продовжили, продовжили так.
Тому питали, за... бачили за три тисячі гейш, а що у вас за шістсот?
Так.
Різні гейші бувають. Так, що я в чашці почув? Що вино з чорносливом трохи. Ось це якраз комбінація. Ти ж сказав чорнослив, але якраз з вином. От.
Я думаю, чорнослив, чорнослив за тиждень повинен покинути цю коробку.
Баланс такий кислот. Не факт.
Не факт.
Ні, не факт. Ще в гейзерній кавоварці можна заварити і витягне.
Ну, мені здається, так, гейзерно.
Тут витягне все прям, а в джезві то взагалі буде. В джезву обов'язково раджу, вона, ну, натуральна обробка і трохи анаеробної. Тобто вони, вони не дуже довго тримали, просто додали смаки і не додавали кислот анаеробності цих.
Варіація червоний бурбон. Персик, причому і на першому місці. Ну, зараз як персик, якби, ну, щось таке, знаєш, солодкий консервований, хіба що персик, може якийсь персикове варення, так.
Угу. Ну, персики бувають різні.
Так, персик, мадера і ананасовий льодяник. Ну, це, це наша фішка, це льодяник, це не можна написати просто ананас, ми ананасовий льодяник.
Угу. Я вчора сказав просто цукерки, я не бачив дескриптори, просто цукерки. Потім мені сказали, тропічний льодяник. <laughs> Тобто кава дуже смачнюща, лагідна, не випирає кислотність, вона є, але вона така раз і, і збалансувалась.
Угу. Ну, дороге колекційне якесь вино, якого там одна пляшка і тільки найкращих друзів пригощають таким.
Щільність. Угу. Тому обов'язково треба попробувати. Це, ну, чиста, делікатна, соковита.
І всього один мішок.
Ще так. На цьому все. До зустрічі. Вступайте до One Bag Club.
Лайк.